Психолог працює на платформі. Платформа бере 25% за свої послуги. Чи враховувати в дохід комісію? Друзі, ви повинні в дохід вказувати повну вартість ваших послуг. Тобто, якщо ваша консультація коштує 1000 гривень, в доход ви вказуєте 1000 гривень. Тобто, якщо подаєте звіт, вказуєте 1000 гривень, і в книгу доходів також вказуєте 1000 гривень. Тому що, якщо ви не будете враховувати комісію, у разі перевірки вам податкова донарахує це все, і у вас може бути переліміт, наприклад, якщо ви працювали в максимальних лімітах. Тому тут рахувати дохід потрібно дуже уважно. Ми, наприклад, нашим клієнтам кожного місяця відправляємо книгу доходів, пишемо, скільки вони використали, скільки в них залишилось ліміта, щоб, не дай Боже, в них не було переліміту. Тому що штраф у разі переліміту 15% від суми доходу і перехід на іншу групу. Це дуже відповідально. При цьому наш щомісячний супровід коштує всього 1500 гривень. В рамках щомісячного супроводу у нас немає обмежень по консультаціях. Скільки б у вас не було питань, а по податках, по ФОП, по бізнесу, по проведенню чеків, на всі відповідаємо. Також у разі перевірки ми проходимо податкову перевірку. Ну а я, Олена Запорожець, власниця компанії «Ідеальна бухгалтерія». «Ідеальна бухгалтерія» – найкраща компанія для ведення ФОП і юросіб по відгукам клієнтів.